І переходимо наразі до нашої головної теми. Актор з Самбора знявся у новому українському серіалі «Прикордонники» про військових. На нашому сайті вже вийшло інтерв'ю з Данилом Сташковим. Ось зараз ми бачимо на екрані скрін сайту. Рекомендуємо кожному його перечитати, переглянути, тому що це дійсно дуже цікаво. Про що ж далі будемо говорити? На платформі кіно та телебачення «Київстар ТБ» відбулася прем'єра нової української стрічки «Прикордонники». Зокрема, це перший вітчизняний серіал про курсантів, який розповість історію про тих хлопців та дівчат, які вступили в Академію прикордонників і навіть не підозрювали, що все, чому їх вчили, знадобиться їм, коли прийде лютий 2022 року. Далі ми поговоримо, власне, з актором, який знявся у ролі Кривоніса. Він вже включився до нас в етер. Вітаю, Данило. З нами Данило Сташків, актор серіалу «Прикордонники». Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава, доброго вечора. Вітаю вас, дякую за таку рекламу.
Так, добрий вечір. Я думаю, що ми, в принципі, можемо розпочинати. Ми знаємо, Віка вже наголосила на тому, що ви зіграли роль Кривоніса. Розкажіть, будь ласка, чим особливий ваш герой? І чи, можливо, ви відчуваєте якісь схожі цінності між собою реальним і вашим героєм?
Мгм. Ну, по-перше, чим особливий? Я не сказав би, що саме цей герой особливий. Ось, це не головна роль, це просто один із курсантів, який навчається в прикордонній академії. Схожість є, тому що, ну, в принципі, всі в серіалах ми грали самих себе, просто дітей, які закінчили школу і вибрали чомусь професію, ну, з різних причин кожного вибрали професію військову, пішли вчитись в прикордонну службу. Ось, і такі, як ми є, ось там такими незграбними, ще дитячими, точно без якогось військового досвіду, ми чогось навчаємося там, ось, стикаємося з труднощами великими в лиці нашого старшого викладача.
А розкажіть, будь ласка, чи є хтось з акторів, які грали, власне, прикордонників, військових людей, які дійсно брали участь в бойових діях?
Так, у нас виконавець головної ролі Володимир Ращук, він у нас зіграв нашого командира нашої групи, і він є діючим військовослужбовцем, ось, служить з початку повномасштабного вторгнення, і буквально коли в нього була відпустка влітку, через це, знаю, навіть зйомки там переносились на певний термін, щоб він зміг взяти участь у зйомках. Він і консультував також як справжній військовий, ось інколи. Та постійно, в принципі, він давав якісь свої поради, ось такі бойові, які справді працюють, а не так, як книжка пише, ось він каже, там, це, наприклад, дурість, ось так потрібно, це все має бути як в житті.
Ну, мені насправді здається, що це дуже важливо, те, що в такому серіалі знявся саме, ну, справжній військовий і показав, як воно відбувається.
Так.
Так.
Так, а скажіть, будь ласка, як ви взагалі вважаєте, яке значення цей серіал має зараз для українського суспільства?
Ну, Знаєте, я от часто чую, що люди не хочуть дивитися фільми про бойові події, зокрема зараз. Ну, це, в принципі, зрозуміло, тому що, по-перше, з точки зору якості цих продуктів, а по-друге, ми живемо в цих реаліях, тому не хочуть. А цей іменно продукт, він легкий, він про підлітків, він про кохання, він про дружбу, але там також закладені якісь цінності, які важливі в нас, в тому числі дружба, любов до батьківщини і про, в принципі, така, знаєте, пропаганда вибирати військову професію. Ось, всі ми пам'ятаємо, як рашистські серіали і фільми на нас впливали, тому у нас повинен бути такий продукт також. Можливо, якісь діти, які зараз навчаються, підлітки, це може бути дівчата і хлопці у школі, і ще не приділились професією. Можливо, цей серіал їх надихне ось піти, вступити в Хмельницьку прикордонну службу. До речі, це реально прикордонна служба, яка навчає за системою НАТО.
А ще скажіть, будь ласка, от в мене щойно виникло таке запитання. Можливо, вже після того, як вийшов цей серіал, ви отримували якісь відгуки про нього? Там, не знаю, можливо, хтось подивився з ваших родичів, знайомих, друзів і казали, чи змінилось їхнє уявлення, наприклад, про професію прикордонників саме?
Ну, я не можу казати відгуки там родичів і друзів, тому що родичі і друзі це в першу чергу кажуть молодець, як класно, вони, тобто, як друзі і родичі підтримують.
Так.
Далі, по-перше, серіал ще не повністю вийшов, тільки 12 серій, і я не скажу, що в тих 12 серіях прям розкрита професія прикордонників. Це в більшості звичайне наше повсякденне життя, вже далі воно буде з такої легкої комедії перетворитися в гостросюжетну драму, можливо, трагікомедію. Ось, і тоді вже буде більш зрозуміло, що таке професія прикордонника, чому вона така важлива. Зараз, я гадаю, поки ще не так ми цю тему розкрили.
Угу.
Насправді, коли я дізналася, що виходить цей серіал «Прикордонники», і що це українське кіно, наше вітчизняне кіно, це неймовірно, тому що фактично в умовах війни наш кінематограф робить якісний продукт. Я, на жаль, ще не мала часу передивитися усі серії про серіал, я передивилася все, і він мене досить зацікавив, тому що це про фактично події, які ми проживаємо, це зачіпає таку, ну, тобто не тільки про щось трагічне, про війну, про смерть, про горе і втрату, а й про те, що іде паралельно з нею, життя все одно триває. Люди закохуються, люди дружать, люди будують якісь стосунки, і це неймовірно, що це відбувається паралельно. Тому мене дуже зацікавив серіал, я планую його переглянути. І, до речі, ми маємо відео коротеньке про те, яка атмосфера на самому знімальному майданчику. Давайте зараз це всі разом переглянемо.
Такий ексклюзив щойно показали.
Ну,
<laughs> Насправді.
це, до речі, коли нас...
Ніби...
Да, можна? Вибачте, я перебив.
Та, звичайно, можна, кажіть.
Так, я сказати, це якраз у нас половина зйомок прийшли, вони були дуже складними, вже всі хотіли додому, прям рахували час, коли все там закінчиться. І це такий момент, він щирий, але ми розуміли, що ми прощаємося на якийсь певний там період, і це такі, знаєте, сльози були, навіть сум. І на фото, на відео можна було побачити якраз Володимира Ращука, це той військовослужбовець, якого я згадував раніше.
Угу. Угу. Так, насправді відео дуже чудове, дякуємо вам велике. І що я хотіла сказати, я повністю погоджуюся зі всім тим, що сказала Вікторія, але найбільше мене радує те, що це саме українське кіно. Насправді, воно, знаєте, як мед на душу, тому що раніше, до повномасштабного вторгнення, всі дуже фанатіли від американських фільмів, від Нетфліксу.
Угу. На жаль, російських теж.
Так, і, на жаль, від російських теж. А тут ми маємо справді хороший, якісний український продукт, який ми можемо далі перекладати на англійську мову і транслювати його в світі.
Так.
Тобто, ну, не лише українці будуть бачити те, що насправді в нас відбувається, а й таким чином ми можемо розказувати також про війну в Україні. Тому це насправді дуже велика і дуже потрібна зараз робота.
Безперечно. І наостанок маємо ще одне питання. Знаєте, коли мене загалом я дуже романтизую професію актора якоюсь мірою, тому що мені здавалося, що це... Я розумію, наскільки це складна праця, наскільки складно знайти той самий омріяний проєкт, наскільки потрібно постукати от в цих 9 дверей, де вам відмовлять, щоб відкрилися перед вами десяті. Розкажіть, будь ласка, як молодим акторам або тим, хто хоче стати ось на цю акторську стежку, як їм не опускати руки, щоб дійти до цієї мрії, знятися в якомусь серіалі або в якомусь фільмі, можливо, в майбутньому отримати головну роль?
Ну, чесно кажучи, я ще це сам не дуже знаю. Я тільки, можна сказати, вступив на цей шлях. Єдине, що я точно знаю, що якщо до чогось йдеш і сильно цього хочеш, мені здається, рано чи пізно до цього прийти маєш. Просто не здаватися, йти і знати в першу чергу, для чого це тобі. Бо задати себе, чи подобається. Якщо є якась інша професія, якою ти ще хочеш займатися, то йдіть в іншу професію, не сюди. Це надто складно, це важко психологічно, ось, не опускати руки, не пережити всю цю давку. Просто якщо ти реально цього хочеш, воно буде. Просто йдіть і не зупиняйтесь.
Мені здається, що акторство – це саме те, чим потрібно жити.
Та, мені теж так здається.
Тому що є робота для роботи, а є робота для душі.
Душі. <laughs>
Так.
Ну так.
Тому це дуже важливо. Дякую вам, що ви включили сьогодні в наш етер. Бажаємо вам майбутніх неймовірних проєктів. Сподіваємося, що ми ще побачимо вас на екранах. І наостанок ще розкажіть, будь ласка, вийшов зараз серіал на платформі «Київстар ТБ». Коли буде серіал на інших платформах?
Я точно не можу сказати, точно хіба знаю, що трішки пізніше, от 1 листопада буде продовження 12 серій на Київстар ТБ. Після цього має бути на телеканалі НТН серіал.
Угу.
І після цього вже Мегого, Netflix, ну я точно дат не знаю, це, мені здається, ще мало хто знає.
Угу. Дуже дякуємо вам. З нами був Данило Сташків, актор.
Добре, дякую вам за те, що запросили.
Бажаємо вам спокійного і мирного вечора.
Дякуємо.
І вам.